Доброго ранку, Україна, всім привіт! Сьогодні настав той день, коли будемо ми сіяти сою. Соя Ультра. 90 днів, по-моєму, в неї період вегетації. Соя не віяна, не калібрована, після роторного комбайна. Чим вона цікава? Вона цікава тим, що вона не боїться загущеності. Вона в ідеалі підходить для посівів СЗшкою. Ну, такими сівалками, як СЗшка, із невеликим міждуряддям. До 30 сантиметрів, ну і взагалі навіть 30, це для неї багато. Її, скажімо так, 15, ну, при висіві 15-12 на метр, це десь 120-110 кілограм в самий раз. Уже ми її засипали. Зараз будемо налаштовувати сівалку, так як сіємо сою в цьому році вперше. В даний момент катушки в нас відкриті на всю. Переставили по рекомендаціям товариша підписчика зірочки. О, ти б ще трохи протяг. Протягни ще метрів 5. Так, ну і що, зараз будемо рахувати приблизно. Так. Ну, на перший погляд, вроді й малувато. Ну, хоча це ж швидкість же невелика.
Та як при чому швидкість?
Чи без різниці, да?
Немає значення.
А дужче відкрити можна?
Можна.
Давай дужче відкривати.
До кінця?
На мою думку, це мало. Я й считати не буду, ну мало. Якийсь рядок більш-менш, якийсь поганенько. Як золото.
Так, по ідеї, це в нас включена перша передача. По ідеї. Скажімо так, надивившись тіктоків, там, де дядько розказує, як що переставлять. Ну і ми також переставляємо. Не хоче. Бо дуже помалу крутиться. Буквально трішки треба швидше. Злиплись. Ух. Гості якісь. Переставили на другу передачу. Тепер прикриваємо самі ці катушки. Ну ще по чуть-чуть, по.
Ще закрити?
Ще закриємо чуть-чуть. Воно то вроді вже й нічого. На взгляд. Ну я думаю, що густувато трохи.
Я думаю, ні.
Думаєш, ні? Може вирости очерет. Без трюків. <laughs>
Ну возьми метр ось диви.
Ось, дивись, чув?
Ну вони ж не всі однакові.
Та ну це зешка, ну а що ти від неї хочеш? Ось, диви, па, хорошо получилось, чув? Ось, диви. І один, і другий, ось. Ти думаєш, там метр?
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Ні, зменшуємо ще. Друга передача, оце отак виглядає. Кому цікаво. Зменшили ще. Закрито десь на 50%.
Хорош. О, оце мені нравится. Пойдет. Я думаю, від 10 до 15. Оце воно. Дивись, рідше, все рідше.
Та рідше.
Рідше, капітально.
Да, хорошо.
А ну скільки орієнтировочно, ось.
Ну, ось отак,
від оціля, оце метр. Раз, два, три, шість, 10, 14, 16. Огонь. Огонь. Тепер.
Другу возьму.
Та ну, Воно десь плюс-мінус.
Та воно те саме.
Раз, два, три, чотири, п'ять, 10, 14, 18. Огонь. Там десь половинка випала, бо соя ж, як я казав, не каліброва. Воно ось взагалі розложила як цей. <laughs> Як вакуумна.
Та то вже як ставав.
Як ставав. Все, затягуємо, фіксуємо. На 50% закрито. Ну це опять же треба все пробувати, тому що залежить від розміру вашої насінини.
Соя величина.
Да, смотря ж яка її, ну, крупність зернини. Чи величина зернини. Ну, старенька СЗшка, що ти з неї хочеш? Ну та що, друзі, фіксуємо котушки і бій. Так, сіємо, друзі, невеличкі діляночки. В даний момент у нас цеп, тому що з боронами ніяк розвертатись. Ну, площа тут невеличка. Доволі непогано виходить. Так, батько поїхав. Забув цеп підняти, ну нічого з ним не случиться. Ми нагрузили сої, вкинули також борони, там де більші площі. Тут, як завжди, сюрприз. Спустило колесо. Відкриваємо наші 1000 дрібниць. І тут у мене лодочний акумулятор 100 ампер часов.
І наш компресор, який неодноразово нас виручає. Цікавий акумулятор, друзі, від нього тільки машину не можна заводити. А так він якось літієво якийсь там, <laughs> коротше, не знаю. Ну, акумулятор просто бомба. Так, качаємо і доганяємо батька. Так, друзі, посівна сої в нас продовжується. Вон вдалині їде батько. Я його супроводжую. Також йде дощ. А ну зараз подивимось, яка інтенсивність крапельок. Ну, бачите, такий легенький. Сіємо під дощ. Також проїжджаємо біля поля, там де також у нас кукурудза Карві 2170. Зупинився сам подивитись і вам показати, який зараз стан. Так, друзі. Так, 2170. Все чітко. Єсть. Єсть, що пропуски. А чого ж тут нема нікого? А, вон, видно, у сухе попало. Ну, в принципі, друзі, ну все ок. Все ок, і так як я і планував. Дивіться, в нас інтенсивно сходи також бур'ян, опади цьому сприяють. Бачите, в даний момент в кукурудзи в основному два листочки. Третій вже ось вийшов, скоро повністю сформується. Дивіться, яка красота. Ну тільки ж посів отакий, без навігації. Так. Так, через дорогу також Карві 2170.
Також сходи. Ну, видно, в сухе попало, друзі. Взагалі, в принципі, кожна зернина сходить. Посівний матеріал просто суперовий. Просто суперовий, дивіться. Розкладка сівалки. Також, дивіться. Через кожні 15-18 сантиметрів лежить зернина. Не без того, є що із зміщенням. Не знаю, може стрибали банки, бо це з ворота. Ну, в принципі, все ок. Також вирішив додати ще трішки кукурудзи. Планував там сою на 2,5 гектарах. Ну, буде кукурудза. Буде кукурудза від Агрохім Полтава. Оригінальна. Ну, тільки, виходить, на 2 роки просрочена. ДКС 5007. ФАО 330. Да. Так, те, що просрочено, друзі, повірте мені, то чепуха. Головне, щоб зерно було ціле, не погрижене шкідниками. Та й все. Якщо воно оригінальне, то воно зійде як щітка. А якщо підробка з власного досвіду, то навіть за рік втрачається схожість, ну і все. Тому що воно не по технології зібрано, збирають зазвичай звичайним комбайном, а не в початках. Суша також не при тих температурах, при яких воно должно сушитись. Ну, скажімо так, не знаю, я підробок нікому не рекомендую. Воно то, звісно, по ціновій політиці привабливо, але скільки разів я вже на ці граблі наступав, не хочу більш наступати, та й все. Все, доганяємо батька і будемо досівати. Кукурузку не знаю, чи сьогодні посію. Якщо погода дасть, якщо не піде дощ, то буду сіяти.
Так, летимо. Ну, друзі, як завжди, по традиції, покатушки на сівалці. Куди ж без них? Дощ іде, ми сіємо. Дві площі посіяв, і батько посіяв, не стояв на сівалки. В принципі, не забивалося жодного разу. Красота! Також, друзі, засіваємо і огороди пайовикам соєю, ну, скажімо так, кількістю пайовиків землі присадибних ділянок невелика. Садять сою таку ж, як садимо і ми. І ми її викупляємо по ринковій ціні на той момент, коли пайовики захотять її продати. Цікаво, цікаво. Так що це якось так. Допомагаємо як можемо. Грядки тут взагалі просто пух. Дощ нас трішки полякав, та й усе. Кінчився. Просапною то ще може й сирувато, а СЗшка без проблем сіє. Періодично стаю, дивлюся, чи у кожна секція висіває. Не забилося ще з жодного разу, все висіває. Виходить доволі непогано. Ну, як завжди, МТЗ. МТЗ не додивились. Коротше, вон, бачите, трубка лопнула. Кажу батькові, щось у маслові. Держалось на волосині. Ну, воно кріплення відпало давно, не звернули уваги.
І результат. Якщо не користуємося, то воно, в принципі, давлення там нема ніякого. Тому зробимо заглушку тимчасово. І все. І сіємо далі. Досипаємо. Та ну як воно держалося, не відломив би я, воно б відломилося б десь по дорозі та й все. Все, досипаємо сімена і сіємо далі. Завершили, друзі, посів. Все чудово. Дощ ще намагався нас прогнати, але все-таки ми досіяли. Також, друзі, так як я зменшив площі висіву сої від того, що планував, то залишилось у мене десь кілограмів 500-600 сої. Якщо, може, хтось не встиг купити, кому може потрібна, така ж сама, як я її сіяв, вона не віяна, не калібрована, але для СЗшки в самий раз. 15 тисяч тонна я брав. Кому потрібна, щоб вона не лежала. Пишіть, телефонуйте. Скажімо так, обсудимо, якщо вам цікаво. Також заїхав на поле, хочу ось показати вам результат, коли у вас сімена протровлені, кукурузка. Кукурудза вже має два повноцілих третій лізи. Відійшла, позеленіла. Оце перший листочок був тоді, як був приморозок. Так, як я й казав, бур'янці активно лізуть. Дивіться, ось що мене здивувало. Бур'яни погрижені прямо безпощадно. Шкідників, видно, хватає. І за того, що протруєна кукурузка, дивіться, кусь і все. Також ось кусь. Ну, центр собака вкусила. Відпав, ну, можливо, вилізе. Дивіться, шкідників вистачає. Але якби посівний матеріал був не протровлений, то, повірте мені, повиїдало б прямо б катастрофічно. Ну, дивіться, як посіяно. Тун-тун-тун-тун-тун.
Ну нічого. На мою думку, все хорошо. Бачите, як погризло навіть бур'янці, падалішній соняшник також. Бачите, тин-тин-тин-тин-тин. Понадгризало трошки, ну. В принципі, все хорошо. Мабуть, треба буде примінити інсектицид. Хоча вона ось буквально ще трішки і вона окріпне. Ніхто її кусати не буде. Ну та що, друзі, отакий вийшов сьогодні робочий день. Кукурузу ДКС уже сьогодні не буду сіяти. Воно то, в принципі, і можна, ну не раніше, ніж годинки через півтори. Ну, зараз подивлюсь. Поки соберусь, може, поки до поля доїду, то воно і буде хорошо. Ну що, друзі, поки що не пока. Будемо сіяти, покажу, що буде виходити. Та ну а що, в принципі, сівалка сіє на 5 з плюсом. Площа це в нас буде рихлення. Так що, ось дивіться, кого зустрів. Хто знає, хто це такий.
Всім привіт, молодіж. Петрович, що там? Врожай буде?
Все хокей. Все хокей.
Агроритм, да?
<laughs> Да, агроритм, щоб не померзли блогери.
<laughs> Да, хоч хтось переживає за нас, да?
Ну.
А то бідолашні ходимо. Всі ботинки драні, штани драні, хоч так хоч приоділись трохи. <laughs>
Все, друзі, всім пока.
І все буде Україна.
Да, все буде Україна. Слава.
І лайки ставте Петровичу, бо контенту не буде.
<laughs> Все буде окей. Всім пока.